Привіт! Я повернулась нарешті. Це відео буде відрізнятися від усіх інших, тому що я хочу зробити рум-тур в такому от форматі. Мені багато хто писав, щоб я зробила рум-тур, я його вирішила зробити, але я не знала, в якому краще форматі. І моя подружка мені написала, що було б дуже цікаво, якби я зробила прям відео на YouTube про це. Тому, власне, ось це відео. Але спочатку, перед тим, як показати нашу квартиру, я хочу розповісти швиденько взагалі історію нашого переїзду, тому що це дуже така цікава історія. Взагалі це сталося все дуже-дуже швидко. А питання про переїзд постало дуже-дуже різко, тому що ми не планували поки що переїжджати, але це, скажімо так, була вже необхідність, тому що власники минулої квартири хотіли туди повернутися назад. Ми планували переїзд десь в середині серпня. Ми вже потихеньку шукали квартири, але потім нам зателефонували зранку, сказали, що там у вас є тиждень, щоб зібрати там речі і виїхати, тому що вони хотіли повернутися ще швидше. В результаті ми розуміємо, що в нас реально там є буквально тиждень, щоб зібрати всі речі, знайти квартиру, приїхати, все перевезти, привести все до порядку. У нас вже було збережено там багато різних варіантів квартир. Ми почали телефонувати власникам, ріелторам. В результаті дуже багато варіантів відпало. Якісь квартири вже були здані, якісь нам просто не подобались. І ми засмутились, тому що в нас залишилось буквально кілька варіантів квартир, які нам не підходили на сто відсотків, але це були поки що єдині варіанти. Ми поїхали дивитися одну з квартир, ми туди прийшли, але зрозуміли, що вона нам взагалі не підходить. Вона насправді була простора, може я тут навіть залишу відео. Вона була простора, але вона нам абсолютно не підходила, бо е, і я, і Кирил, мій хлопець, ми працюємо обоє з дому, і нам потрібен окремий простір. Більшість часу проводимо вдома, і бути двадцять чотири на сім разом це просто буде нереально, тому що нам треба, власне, якийсь простір. Не тільки для роботи, але й просто. Тому минулий варіант, варіант квартири нам не підійшов. Ми оглядали ввечері, ми від'їхали від, ну, від тієї квартири, зупинилися в машині і просто зайшли в O L X, щоб подивитися хоч ще якісь варіанти, бо в нас їх було просто нуль. Це вже була восьма вечора. Я гортаю O L X і натрапляю на оцю квартиру, в якій ми, власне, зараз. Оголошення виставили буквально там дві години тому. Ми розуміємо, що ця квартира тільки-тільки з'явилась, і вона просто по всіх пунктах для нас підходить. Ми відразу телефонуємо ріелтору, домовляємось на наступний ранок, тому що це вже був вечір, ми не могли вже ввечері оглянути квартиру. Домовляємося на наступний ранок оглянути цю квартиру. В результаті зранку ми приїжджаємо в цю квартиру. Ви собі розуміли, в мене горить робота, в Кирила горить робота, але ми настільки сильно хотіли якомога швидше попасти в цю квартиру, тому ми приїхали зранку, оглянули цю квартиру, нам все сподобалось. Я вже, чесно кажучи, ходила, дивилася цю квартиру не з думкою про те, чи вона нам підходить чи ні. Я вже ходила з думкою про те, де я що буду ставити, бо я прям відчула, що це От е, квартира, от спеціально, як нібито для нас. Ми домовилися з ріелтором, що все, ми точно заїжджаємо в цю квартиру. Ввечері вже був підписаний договір, і ми вже сиділи тут, ми вже тут ночували. Тобто все максимально швидко сталося. Правда, ми кілька днів перевозили речі з минулої квартири на цю. І тільки сьогодні все до кінця ми прибрали, все до кінця розклали. Нарешті навівся увесь порядок. Мене це дуже радує. Капець, квартира мені просто дуже сильно подобається. Я прям кайфую. У мене набагато більше тут натхнення. Цей переїзд, він точно дуже класно на мене вплинув. І е, переходимо до квартири. Я ще хочу сказати, що це таке супер е, таке домашнє відео, як для подружки, тому я навіть вдягнена відповідно по-домашньому. І зараз біжу показувати квартиру, хоча цю кімнату я вже проспойлерила. Надіюсь, що мене нормально видно, бо тут якраз світло. Кажу, наш коридор, він мені дуже сильно подобається, бо тут е, відразу два зеркала. Я думаю, дівчата мене зрозуміють, тому що я, по-перше, тут можу і знімати свої look of the day. Я дуже сильно це хотіла робити. І просто в цілому я люблю, коли квартира з зеркалами, бо <laughs> мені подобається дивитися на себе отак. Ось такий от у нас коридор і моє улюблене зеркало. Тут а, підсвітка є зверху, тут мій недопрес. Взагалі я дуже люблю це зеркало. Правда, мені не дуже подобається, як там зверху виставлене світло, але мені здається, це можна підкоригувати. А так, в цілому, всі вже бачили, що я виставляла в інстаграмі не раз фото саме в, цій, в цьому зеркалі. Далі зеркало в повний ріст. Це була моя величезна мрія, щоб я могла теж отак от ходити і все знімати. Але все не просто, тому що це гардеробна. Взагалі, на рахунок гардеробної, в мене була така мрія, щоб в нашій квартирі була гардеробна, але це не було для мене якимось обов'язковим пунктом. І коли я просто зрозуміла, що в цій квартирі ще є гардеробна, ну це просто вона створена для нас. Далі кухня, студія. Взагалі, це улюблена частина нашої квартири. Я вже робила спойлери з цієї кімнати, просто я люблю тут, мені здається, все. Мені дуже-дуже подобається ця стіна, і я зараз покажу уважніше так наші тут декорації. Перше, це ось ця картина. Взагалі, це картина, яку подарував племінник мого хлопця йому на день народження. Просто вона шикарно вписується, мені здається, в нашу квартиру. Далі, звичайно, що у мене тут є лаванда, <laughs> яка мене заспокоює, наш альбомчик і е, мої улюблені свічки. Просто я їх навіть не запалюю. Ну, ось цю свічку я запалила, а ось цю я навіть не хочу чіпати, бо вона просто настільки гарна. Для мене це навіть більше про, як про декорацію. І далі в нас ще є е, така поличка з колекцією <laughs> машинок. Просто ми колекціонуємо ось такі машинки. До речі, ця машинка – це перша в нашій колекції. Мені її подарував Кирил на день народження, коли ми ще не зустрічались.
Але ця машинка доїхала до мене вже тоді, коли ми були парою. <laughs> Це дуже цікава історія, тому для мене ця машинка якась навіть особлива. І зараз ми там інколи даруємо один одному машинки і збираємо таку невеличку колекцію. І, звичайно, що я поставила ще сюди свої книжки. В цій кімнаті я проводжу більшість свого часу, тому що Кирил працює в іншій кімнаті, і я зазвичай тут, плюс тут кухня, і мені просто тут комфортно. Взагалі я дуже люблю цей диван. Ось тут зазвичай лежу або полу лежу, полу сижу, і ось там працюю. Тут видно навіть мої блокнотики, айпад. Я забула показати. Ми купили ось таку лампу. Ввечері це виглядає просто бомбезно. Тут ще, да, різні кольори. Це моя улюблена покупка в нашу нову квартиру, <laughs> тому що я дуже хотіла якесь таке світло. Я взагалі дуже хотіла саме таке світло. Вчора ми гуляли в епіцентрі, ну як гуляли, ми скуплялися в епіцентрі, і я випадково її побачила, і я така: все, берем. І далі переходимо до кухні. Тут невелика кухня, але вона мені супер комфортна, світла. Мені через скільки часу мене почне бісити те, що в нас біла кухня. А ще, до речі, ми в цій квартирі живемо вже шостий день, мабуть, і ми тільки вчора дізналися, що у нас тут є, виявляється, підсвітка. Ось це ми дізналися тільки вчора, що у нас, виявляється, отут вмикається і вимикається підсвітка. До речі, мені дуже-дуже подобається, що ось в цьому зеркалі тут світло, воно жовте, але насправді вживу воно виглядає якимось трошки розуватим, і мені дуже-дуже подобається взагалі, як тут це все виглядає, просто супер вау. Звичайно, що ванна кімната. Дівчата, тут підсвітка в зеркалі, це що означає, що буде makeup routine. Ну, хоча я не фарбуюсь, тому хіба що skincare routine. А ще тут є дуже-дуже-дуже смішна одна штучка. Треба знімати якусь свою, я не знаю, догляд за волоссям, догляд за, за обличчям, то пишіть мені, буду знімати, тому що в мене дуже багато насправді натхнення в цій квартирі, прям вау. Вигнали Кирила з робочого місця, щоб показати вам спальню, бо він там облаштував своє робоче місце. Ну, тут відразу видно, що це кімната, в якій я проводжу найменше часу. Ще плануємо докупити тумбочки до ліжка, щоб тут теж можна було щось класти. Моя дуже класна лама. Там робоче місце, і зараз я хочу показати нашого, нашого маленького жителя, тому що в нас є хомячок. Можливо, хтось не знав. У нас є хомячок, який зараз, правда, спить. І така, да, така спальня. Насправді квартира доволі світла, просто у нас тут закриті штори. А так, тут насправді дуже просторо і дуже світло.
Ми реально дуже-дуже сильно любимо Лего, тому <laughs> в мене навіть є такі орхідейки, я їх поставила поки що тут, а далі буде видно. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Для мене це був вперше досвід знімати такий румтур, тому я реально надіюся, що сподобалось відео, що було цікаво. Напишіть, як вам квартира наша. І чекайте на нові відео, тому що в мене є ще не змонтоване відео. І обов'язково, якщо ви не підписані на мій інстаграм або телеграм, то я залишу тут. І обов'язково переходьте, тому що там більше мене, більше моїх думок. А в телеграмі взагалі в нас таке дуже класне, близьке ком'юніті.